Хочеш зробити добре, зроби це сам. Вкотре Володька переконується. Заливав тут дядя Вова стяжечку, і я говорю: "Дядя Вова, з цією повагою, давайте виставлю маячки металеві, чик-чик, і ви там зверху пролиєте". На що я почув: "Володя, 40 років стажу, буде пісічка". Ну, а де ж я знав, що та пісічка 5-6 мм похибка <laughs> може бути. Тому, друзі, ну от як то кажуть, що є, то маємо. Зараз це все клейочком вирівнюємо, десь підшліфовуємо, десь піднатягуємо. Тому, дядь Вов, тобі на заміточку, ну я не знаю, хіба там ще зверху наливною треба було проливати, але треба якось вдосконалювати ту технологію, бо є моменти, за що можна припісюнити, як то кажуть. Ладно, я, колега, то я цей нічого не скажу, але ну.
Що ти топиш дядю Вову сразу?